Добрий день, друзі, добрий день, наші підписники, добрий день, гості каналу. Сьогодні хочу показати вам ось такого монстра, який приїхав до нас з Німеччини. John Deere шістдесят шість двадцять Premium з фронтальним навантажувачем. Трактор дві тисячі другого року, сто двадцять п'ять номінальних американсько-німецьких кінських сил. Дуже функціональні трактори з фронтальним навантажувачем. А цей трактор навіть з передньою навіскою. При бажанні клієнту ми можемо встановити передній вал відбору потужності. Трактор має передній міст підресорений Ті Ел Ес, посилені диски важкі, стан гуми десь вісімдесят на дев'яносто відсотків. Ззаду має автоматичний фаркоп від Rockinger, дві пари гідровиходів, прямий злив. Також в тракторі є компресор з пневматичними гальмами, тобто компресор адаптували в гальмівну систему трактора. Це є дуже хорошою і не зовсім частою опцією у John Deere. Весь трактор в рідній фарбі. Ось так виглядає вихлопна. Ось ресивер. Є додаткові гідровиходи або на передню навіску, або можна їх використовувати на навантажувач. Ось є роз'єми. Ось тут інструментальний ящичок. Хтось захотів, можливо, ним заволодіти. Я думаю, що він десь знайдеться найближчим часом. Дуже хорошою і актуальною особливістю в наші дні тут є проста паливна система. Цей трактор на простих форсунках. Не Common Rail. Зараз все покажу більш детально. Ось такий вигляд має трактор під капотом. Все в оригіналі. Компресор від Вапко.
Сухо, немає підтікань. Вон павучки вже завелись. <laughs> Стан радіаторів як новенькі. Ось форсунки. Звичайна проста форсунка. Ось паливний насос високого тиску. Все просто і надійно. Ось такий стан турбіни. Вона в оригіналі. Далі стан покажу. Ось глушник ось такий. Чи правильно скажемо, глушитель. Ось в такому стані двигун, як бачите. А зараз, що стосується навантажувача. Висота підйому цього навантажувача чотири метри сорок сантиметрів до поворотної осі. Ось до цього елементу. Тобто, для тих, хто знає, цим навантажувачем можна завантажити будь-якого самосвала висотою до чотирьох метрів. Більше чотирьох можна, але не так зручно. А спокійно чотириметрову машину можна завантажувати. Ось так ефектно виглядає Джоні. Вантажопідйомність цього навантажувача дві тонни двісті кілограм. Потужний і досить таки високий. Ось такий, друзі, маємо цікавий трактор в продажі. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки, запитуйте, може щось пропустив, обов'язково відповім. А далі будемо дивитися кабіну. Що стосується кабіни, вона дійсно преміальна. Сидіння для помічника оператора, пневматичне сидіння оператора, тракториста і водія, бокс для документів. Ось стеля в такому стані.
Трансмісія Power Quad Plus, двадцять чотири вперед, двадцять чотири назад. Так, є електронний обмежувач газу, кондиціонер, осушувач повітря, що виділяється на кнопці у вигляді кактуса, управління е, повітрям, температурою повітря в салоні. Ось. Є кнопка функції AutoQuad, що цікаво і важливо. Е, вал відбору потужності трьохшвидкісний. Так, ну, дві пари гідровиходів. Зараз покажу, як працює. Напрацювання сім тисяч дев'ятсот двадцять сім мотогодин. Пального хоче дозаправити. Зумер весь потух. Окей, заправимо. Ось так перемикаються передачі. При перемиканні присутні перегазовки, це так має бути. Показую вихлопну. Приємний, рівний і потужний звук Джон Діра. Ось так компресор підтримує тиск в системі. До речі, лобове скло відчиняється. В тракторі є люк.
Ось такі бардачки, що теж не може не радувати. Класний і надійний апарат. Так ось, друзі, John Deere шістдесят шість двадцять Premium, сто двадцять п'ять номінальних кінських сил, з простою паливною системою, з навантажувачем, в чудовій комплектації і в дуже гарному стані до вашої уваги. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся, запрошую всіх до перегляду. Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, всіх, кого цікавить сільгосп і спецтехніка. Коментуйте, будь ласка, ставте лайки. Це нас буде спонукати до нових цікавих відео. Тому на все добре, до нових цікавих відео.